Стартував перший етап національного кубку шкільного футболу Євро двадцять дванадцять. Наймасовіший в історії України футбольний турнір серед учнів проводиться вперше. Він приурочений фінальній частині чемпіонату Європи з футболу Євро двадцять дванадцять. В нашому районі урочисте відкриття відбулося двадцять четвертого березня в приміщенні Новгород-Сіверської дитячо-юнацької спортивної школи.
Футбол вже давно перестав бути просто грою. Це стиль життя, це частина <clears throat> нашої з вами культури. Тому я дійсно пишаюсь тим, що сьогодні бачу дванадцять команд з нашого району, шкільних команд, які знайшли в собі сили зібратись, приїхати сюди у вихідний день, в повній рішучості поборотись за головний приз і в подальшому представляти наш район.
З відкриттям першого етапу всеукраїнського шкільного чемпіонату з футболу поздоровив сіверян представник народного депутата України Ігоря Рибакова Роман Дондик.
От имени народного депутата Украины Игоря Рыбакова и себя лично приветствую организаторов, участников и зрителей футбольного турнира. Желаю юным футболистам достойно выступить на соревнованиях. Пусть каждый из вас получит заряд бодрости и хорошего настроения. Хочется пожелать, чтобы этот футбольный турнир прошел в честной, спортивной борьбе, а вы проявили свои лучшие качества – мужество, благородство, настойчивость. Сегодня, после окончания соревнований, каждая команда-участница получит специальный приз от Игоря Рыбакова – футбольный мяч.
З відкриттям футбольного чемпіонату всіх присутніх вітали юні таланти Новгород-Сіверщини. До свята вони підготували невеличку концертну програму. Після урочистостей оголосили учасників змагань та провели жеребкування. У першому районному етапі національного кубку шкільного футболу взяли участь команди з дванадцяти навчальних закладів району. Матчі проходили на базі Новгород-Сіверської дитячо-юнацької спортивної школи Державної гімназії імені Ушинського та на двох штучних майданчиках біля стадіону.
Футболом увлікаюсь, займаюсь. Мені дуже люблю грати, але для мене ну, не гра на перемога, а участя в цій грі. Але б хотілося хоча б один матч, ну, перемогти.
Те, що щоб е, пограти там, виграти, а участя просто.
Вчитель фізичної культури Вороб'ївської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів впевнений, що саме такі змагання допомагають виявити талановитих спортсменів серед учнів сільських шкіл.
Діти налаштовані дуже оптимістично. Вони ждали цього дня ну, довго. Вони приближали його до себе, так можна руками тягнули, а він не приходив. І от сьогодні він прийшов. І діти наші ось тут вони бігають. І вони ждуть, коли будуть знову грати. І ждуть, коли знову вони сюди приїдуть. І знову позаймаються, знову будуть бігати. Так що це не останні змагання, а ще будуть інші змагання. І ми В будь-якому випадку будемо приїжджати.
Змагання тривали більше трьох годин. У фінал без жодної поразки потрапили команди з Новгород-Сіверської гімназії номер один та Новгород-Сіверської загальноосвітньої школи номер два. За два тайми було забито десять голів, чотири у ворота учнів Новгород-Сіверської гімназії номер один, шість м'ячів не зловив голкіпер з другої школи. Таким чином, переможцем районного етапу Національного кубку шкільного футболу Євро двадцять дванадцять стала команда з гімназії номер один. Друге місце у учнів загальноосвітньої школи номер два. У трійці призерів команда з Державної гімназії імені Ушинського. По завершенні змагань відбулось нагородження. Всі команди-учасниці отримали м'ячі.